Вірш Анни Чорної та Оксани Ткач. Колискова війні. Як же втомилися ми від війни. Міста порожніють, гинуть сини. Щоб залишила землю війна, треба, щоб просто заснула вона. Їй все прекрасне та світле нудотно. Хай засинає вона незворотно. Хай засинає вона, мов дитина, і відпочине без неї країна. Ну ж бо, давайте образу сховаємо та колискову війні заспіваємо. Баюшки бай, засинай назавжди, ти вже накоїла в світі біди. Від криків та стонів скоріш відпочинь і не чіпай більш наших святинь. Баюшки баю, чохли натягнувши гармати, згадають про битви минувші, вся зброя навіки засне, і тоді лелеку побачимо ми у гнізді. Рушниці впадуть у зелену траву, не будуть лякати сову степову. Ти безтурботно, війна, засинай. Баюшки баю, баюшки бай. Звертаємось всі ми в молитві глибокій. Спи, засинай, дай же нам спокій. Баюшки баю, баюшки баю, страшна війна, ти скоріш засинай. Спить, не турбуйте її. Прохаємо вас, всі щасливішими стали в цей час. Заколисати війну ми змогли, нам залишається це зберегти. Людство, благаємо, будьте мудріші, не сперечайтесь і станьте тихіші. Хіба не можна прожити без гніву, без наклепів, заздрості та без надриву, без бійок і криків насильства та зла? Щоб я хоча б трішки ще підросла, щоб я до школи змогла походить. Благаю, дорослі, війну не будіть.